Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Андрій, ви на каналі Troyan Game, і сьогодні ми починаємо грати в гру під назвою Call of Pripyat або Поклик Прип'яті. На моєму каналі сьогодні вже, на нашому з тобою каналі вже сто один підписник, якщо я не помиляюся, вчора було сто, сьогодні вже сто один. Ми дуже нас більше, більше ми ростемо і до цього всього я вирішив зробити опитування в інстаграмі, яку б гру ви хотіли, щоб я пройшов, і ви обрали Call of Pripyat. Так, Stalker Call of Pripyat. Давайте почнемо його, мабуть, із, <laughs> я не знаю, це що обирати нам, но, новачок, ветеран, чекай. Тут у нас десь були налаштування, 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 налаштування. Так. А, ну в мене все налаштовано. Так, тільки що запустив українську локалізацію. В нас взагалі е, має бути тепер е, винятково українська мова. Тож, давайте починати. Мабуть, вибираю я ветеран, тому що е, майстер це для нас буде дуже і дуже складно, і я навіть не <laughs> знаю, чи ми пройдемо. Е, тому давайте почнемо з ветерана. А далі вже подивимося, якщо буде дуже легко, що я сумніваюся, що буде так легко, то звичайно змінимо на майстра. Фух, давненько такого не було. Так, давайте відразу прочитаємо, що тут у нас сто порад із виживання у зоні, бо я ж вже не знаю, як там виживати в тій зоні. Порада номер сто. Щоб заглянути до місця рюкзака. Ага, я поняв. <laughs> Як мінімум, перша порада у нас є. Початок.
У ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року реактор четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС був зруйнований через потужний тепловий вибух. Підхоплений вітром радіоактивний пил частково випав на території ес ер ес ер, лишив вогнище випромінювання в Європі і навіть досяг берегів Америки. Наслідки аварії виявилися настільки серйозними, що уряд Радянського Союзу був змушений провести термінову евакуацію прилеглих населених пунктів. Заражені території у радіусі тридцяти кілометрів від станції перетворилися на суворо охоронювану зону повного відчуження. Після зведення залізобетонного саркофага над зруйнованим енергоблоком експлуатацію ЧАЕС було відновлено. Наявність потужного джерела енергії і відсутність населення дозволили створити на закритій території комплекс секретних лабораторій.
десятого червня дві тисячі шостого року зону раптово осяяло нестерпне світло. На мить запанувала повна тиша, і було видно, як у небі випаровуються хмари. Потім пройшов страшний гуркіт, здригнулася земля. Більшість військових з охорони периметра миттєво загинули. дві тисячі сьомий рік. Учені дотепер не можуть дати переконливих пояснень тому, що сталося. Експедиції незмінно закінчуються трагедією, а нечисленні вцілілі розповідають про тварин-мутантів, які відзначаються дивовижними здібностями. дві тисячі дев'ятий рік. На території зони відчуження за різними оцінками присутні від однієї до трьох сотень неврахованих осіб. Ці люди називають себе сталкерами і займаються в основному пошуком так званих артефактів, аномальних утворень, за які можна отримати чималі гроші. дві тисячі десятий рік. Попри розташовані на периметрі кордони, сталкерство набуває дедалі більшого розмаху. Але досліджено лише околиці зони. Спроби проникнути до її центру зазнають невдачі.
Угу.
У дві тисячі дванадцятому році сталкер на прізвисько Стрілець розкрив таємницю випалювача мізків, потужного випромінювача, здатного зруйнувати розум людини, і відключив його. Потому сталкери ринули до центру зони. Одні шукали легендарний клондайк артефактів, інші – не менш легендарний виконавець бажань. З огляду на нові умови, Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення про негайне проведення спецоперації «Фарватер». Користуючись заздалегідь складеними картами аномальних полів, десятки військових гелікоптерів з десантом на борту взяли курс на ЧАЕС. Але, незважаючи на ретельну підготовку, операція завершилася провалом. Жодна з машин на базу не повернула. Для з'ясування причин провалу операції до зони направлено співробітника С Б У майора Дегтярьова, в минулому досвідченого сталкера. З невеликим запасом провізії, автоматом та рацією для зв'язку із центром він розпочинає свій шлях у глиб зони.
Ну що ж, якщо розпочинає шлях у глиб зони, то і ми розпочинаємо шлях у глиб зони. Я оце геть... Е, так, з К три дослідити місце падіння. Тут уже в нас на букву Tab, на букву Tab, на клавішу Tab у нас тут завдання на I. Наше, значить, ну тут я все знаю, <laughs> майже все, значить, е, я вже не пам'ятаю, значить, це наш інвентар, е, тут у нас, я так зрозумів, що комбінезон, е, протигаз, Е, А К М сімдесят чотири два У. Ну, тут всі їхні параметри, значить, у нас тут є гроші, чогось рублі, не знаю, чого в нас рублі, якого беника в нас рублі, якщо їх ніколи на території України не було, тих рублів. Це ж вже у нас е, дві тисячі дванадцятий, дві тисячі тринадцятий рік, мабуть. Ну, по ідеї, по ідеї. Я не пам'ятаю, коли гра вийшла, мабуть, у дві тисячі восьмому році, чи що. Так от, е, значить, що нам треба робити? Робити тут, в принципі, багато чого можна, я думаю. І я думаю, ми багато чим будемо займатися. Але от ми вже бачимо перших наших е, там друзів. Ой.
Слухаю тебе.
О, слухаю тебе. Гришка Шту... Штуцер. <laughs> Гришка Штуцер, значить, е, Гришка Штуцер, з тобою можна торгуватися. Е, і можна з тобою щось спитатися тебе. Де тут найближчий табір сталкерів? Зараз покажу, все можеш дивитися у свій ка пе ка. На загал це старе ЦБРО зветься Скадовськ. Безпечне місце дістатися Скадовська. Значить, у нас є вже ще одне завдання, ми його отримали тільки що. Підскажіть мені щодо одного діла, наприклад. Питай, тобі щось відомо про ті гелікоптери, що впали? Бачив я один, не схоже було, що він падав, та якісь проблеми в них явно були. Мете... Метеляло його так, знаєш, добряче, поки він не сів на це, ага, плато, котре на півдні затону. Ех, добре було б глянути, що там. Чи не вижив, бува, хтось, та тільки як туди дістанешся. З іншого боку балакають, наче Ноєві якийсь на психобаржі. Шлях туди якраз, якраз відомий. Значить, Ной який на психобаржі. Десь я таке щось чув. Е, підскажіть мені, що так, це ми вже питали, забудь, хочу про що, дещо тебе спитати. Хто міг би запропонувати роботу? Ну, якщо ти путній сталкер, якщо вмієш шукати артефакти, ходи до бороди. Його тут усі поважають, він на Скадовську єдиний, хто купує артефакти за нормальною ціною. Кажуть, має ще й добрі зв'язки, бо ж треба переправляти хабар за периметр зони, і людина він добра, може і порадою допомогти, і вигідну роботу запропонують. Окей, чим займаєшся, Гриша Штуцер? А на що воно скидається? Ледакую я. Ага. Він ще й може, мабуть, нас перевести за винагороду. Ну ми не будемо нікуди спішити. Нікуди не спішим. Так, Гриша Штуцер. А там ще якийсь є.
Привіт, брате.
Привіт, брате. Е, привіт, брате. А це хто у нас? Вітя Мазунчик.
Як треба щось, то питайся в головного.
<laughs> Вітя Мазунчик. Вітя Мазунчик і Гриша Штуцер. Це вообще серйозна, серйозна зустріч. Значить, що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Грав я колись... Е... Ого. А ти хто такий? Так, я так поняв, що зараз вже почнеться.
Раз, два собака, три собаки, нічого собі. А ми можемо їх щось з них е, цей отримати, так сказати? Ого, я поняв, ні-ні. Тихо, тихо. А це я вже біжу, я так поняв, да? О, це серйозно. Ай-яй-яй. Щас з'їдять мене, походу. О, поняв. Значить, е... <laughs> я поняв. Значить, у нас наше, там, як, як там воно у нас? Останнє збереження. Е... Рівень, який ми там вибрали? Ветеран? Ага. Порада номер п'ятдесят п'ять. Зазвичай артефакти не є старичними і поступово пересуваються... А, старич, статичними, поступово пересуваються всередині аномальних зон. У результаті бездумного проходження за артефактом можна легко трапити до аномалії. Так, це ми знаємо. Значить, поки у нас... Де там... Де там, де там... О! Ось. Ось у наші кореша. Кореша. Ми можемо дивитися на радар збоку і бачимо тут ось. Опа. Тебе, Гришка ж...
Ти пукавкою не дуже вимахуй.
Пукавкою. <laughs> Давай. Е, так, як мені там. Гелікоптер. Так, спитати. Що нового в зоні. Так, ладно, я поняв.
Ну, привіт.
Ну, привіт. Е, пішли. Нам, походу, пістолет цей взагалі не підходить, він не камільфо, якийсь він не, вби... не убійственний. Проти мутантів, як мінімум, він щось не йде. Проти оцих собак чи хто то такі. Е... Страшненько так. А можна нам якось налаштувати е... яскравість гамма, гучні звуки, ветеран, керування, чутливість миші, е... відео. Ага. Нічого більше не можна зробити, да? Чутливість, чутливість. Ну, добре. Ну, ну так і будемо, значить. А що ж? Так і будемо. Собак я тут не бачу більше щось. Були вони тут, а тепер пропали. Воно ще якісь. Кабани чи що. Так, пішли. Воно дивись, щось там є. Будемо щас артефакти забирати. Воно якийсь. Хто там? Хтось є? Якийсь герой. О! Покотилися. Значить, бігать, я так поняв, що це ми бігаємо, а це тихесенько ходимо. Не знаю, для чого нам тихесенько ходить, но бігаємо ми вже. Як я зрозумів. Так.
У, а що це ви є? Це, мабуть, якісь собаки? Вовки? Вовкодави? Е, так, що ми можемо дивитися? У нас дев'ять двадцять два і в нас... два. Е, я, я просто... О, що то? О! Що ви? Скиглики. Нормально? Нормально. Ем, толку з них, коротше, убивати їх, патрони на них тратити не треба, бо вони нам потрібні. А ми з них нічого не отримуємо із цих е, скигликів. Так що скигликів трогати не будемо, їх, на що вони нам треба. Ось ще якісь, давайте з вами по- по- поговоримо. Друзяки.
Не бійся! Давай, давай, вперед!
Я тут. Як тебе звати? Шило. Шило на мило. Так, і ми нічого не можемо з ним ніяк взаємодіяти. Давай, давай, вперед. О, а що це мене геть по, по, по цей поганенько?
Ну, бачиш, я ж казав, що комбінезон витримає. Рушай далі!
А, а що у нас із цим комбінезоном? Комбінезон зоря. Термоза.
Сталкере, допоможи!
Ага, я поняв. Що ти? Так. Його треба щось йому зробити. Оп. Ой, підожди, давай я тебе. Тримай аптечку. Оп, забрав твій автомат, все. <laughs> Це мій тепер автомат. Що там? А що, броня у мене пропала? Та ні, з броню все хорошо. На трошки, трошки вона щось із нею. Уф, дякую, друзяко, треба ж ледве до котла не трапив, ото була вечеря собачкам мутантам. Візьми на, по... на подяку мій детектор, пригодиться, я, мабуть, якийсь час посиджу на базі. Угу. Ми отримали детектор ведмідь. Детектор ведмідь. Нічого собі. І що?
Ну, привіт.
Ти вже без автомата, поняв? Я в тебе, тебе тільки що обікрав.
Ну, розповідай давай.
Е, о. А як тут. Е, а якось можна там якісь гайки кидати, чи що? Щоб там заробити нам щось. Тільки збережемося, мабуть. Е, ти, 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 зберегти. Отут зберігай. Оп. О. Так. Я нічого не бачу і погод... дуже мені нам погано щось.
Щось геть нам поганенько. О, забрав щось. Вилізти тут можна? Вилізти можна? Оп, оп, пойдет. Дивись. Тільки що навчив тебе, як артефакти добувати. Дивись. Значить, як нам тільки вилічиться? Як е, використати? О! Дивися. І щось ми, ми вже щось зловили. Що це воно? Мамине намисто. Загоєння ран і плюс одна радіація. Ні, на радіація нам не треба. Це поганий артефакт. Він, він нам ніяк не допоможе. А на, у, у нас уже, до речі, два ось цих чоловічка світяться зеленим. Це що? Це означає, що вони в нас е, кореша, чи як це? Якось можна подивитися. Статистика. Вбито мутантів два, знайдено артефактів один. Ого. Щось тут дуже багато всього. Карта місцевості. Ага. Ну, у нас тут нічого такого і нема. По суті. Показати новини. Показати діалоги. Карта місцевості. Ого! Ага, так, так дивись. Оце у нас тут одна локація, друга локація, третя локація. Значить, оце у нас Юпітер. Оце у нас Затон, а це у нас Прип'ять. У нас три локації, і у всіх ми в них будемо. будемо. Ми у всіх них будемо. Тільки мені би це зрозуміти, куди нам іти. Бо я не знаю. Дивись, ми ось отут. Ось отут е, земснаряд. Ну да, нам туди. Я читав, там щось світиться чи щось таке. Якщо я не помиляюсь, то туди навіть на якесь завдання можна було б колись іти. Я не знаю, треба воно, не треба. Е, та ми зараз е, підемо все одно. На всяк випадок. Заберемо все там і все. От і все. І щоб ніяких більше в нас не було. Щоб ми десять разів не ходили. Чи що? Чи підемо потім? У нас є якийсь бинокль, може. О, є. Та ні, по-моєму, там нічого щось не горить. Ні-ні-ні. Пішли, коротше, на куди нам там треба, на ту баржу, чи як вона там називається. Затоплений корабель. Е, у нас є ось ще така штука. Чим вона стріляє? Зараз подивимося. О! тридцять патронів тільки. А це хто такі? Якісь сталкери, мабуть. Жовтим світиться. Угу.
О, нам туди. А як бігать? Як бігать? Можна якось е, бігти, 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 бігти. Е, як перевір напрямок ліво рух, рух, крок, крок назад, стрілок, присісти, крок, біг. На X? Що? Ого, та тут бігать можна, та ти що? Я й не знав. Чесно не знав. Є, оказується, тут можна бігати. І тут же якась війна, ти де? Ти хто такий? Кому гатять? А хто з ким? Привіт, дружбан. Як ти, кабан?
Мені фраєра вліп...
Давай аптечку дай.
Оце то реальна тема.
Тема реально.
Дай п'ять.
<laughs> Давай, я даю опять.
Олень, я тобі роги повідшибаю, ясно?
Давай и тебя сейчас вылечим, да? О, на аптечку.
Братчику, спасибі.
А що сделать? Кого валить? Я не хотів, братан. Так, одного з цей, щось, щось я, короче, то того вилічив, то того толку нічого не взяв. Е, оце можу забирати, мабуть. <laughs> Шу, Шурік удав.
Хлопці, не розслаблятися.
Шуріка удава, короче, я сам вилічив, завалив. Женя дикун. Ні, ну Женя настоящий дикун, значить. <laughs> Так, о, оце ми забираємо.
Так, мужик, що ж там у тебе?
Так, ні, це все моє. Аптечку я так точно те потеряв, мені треба таке забирати. Е, що це тут у нас? Ось ще один валяється, дивіться. Оце ще можна продати, мабуть. О, патрони, які я потратив. Все, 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 все мені треба. Так, ось тут ще десь, я бачу, десь ось ще. А, о, дивись. Генка різкий. <laughs> Генка різкий, значить. Беремо й Генку різкого, дивіться, зараз заберемо Генку і все. О, дробашок у нього тут оцю Генки у нас. І все, да? Нічого ж нема, правда? І полежати тут не можна нічого. Ой, радіація погано. Радіація це погано. Е, що можемо робити? О, у нас з'явилися патрони, дивись на цю штуку. До речі, ми можемо її якось там ремонтувати, мабуть. Автомат ось дивись, який нормальний появився, цілий автомат. О, це теж таке діло нам треба. Е, так, давай подивимося на карту. Що, що, що ми можемо робити? Карта, карта, карта. Скадовськ. О! На Скадовськ нам треба. Оце пойдет. Ну, побігли. Побігли до Скадовська. Я бачу, я так зрозумів, е, наскільки я пам'ятаю, то оце, що в нас е, на радарі пишуться цифри тринадцять, оце, чотирнадцять, це е, став... Безте... Безпечне місце Скадовськ.
Пушку? Окей. Е, значить, ми достали за Скадовська, і, як я й казав, то це у нас всі, хто тут на Скадовську живе, то вони тут. Е, це його.
Слышишь, тут это, султана, короче, дело до тебе есть.
Слышишь, тут этого султана, короче, дело. Так, а двері закривати. Вони закриті? Оп. Оп, закриті. Е, привіт.
Іди оно бугру по вушах катайся, мої не казенні.
Кастет.
І хто ж я то?
Так, е, запам'ятай, я султан, все, що тут відбувається, я чи контролюю, чи скоро буду контролювати. Хочеш добре жить, работай на меня. Не хочеш, будеш жить плохо. Отак. Яку роботу ти можеш запропонувати? Е, давай подивимося. Вигодно. Е, те, тебе чого кликнули? Ти людина нова, поки контактами не оброс, хоча міг би під, піднятися бистро, міг.
Оце майстер. Артефактами тут, конечно, пожирнее.
Цікавить, що я можу сказати по цьому поводу.
Сидоровичи вместе далековато. А у местных цены... Елки, да если подумать, тут выгоднее картошку на продажу сажать, чем хабар собирать.
Е, цікавить. Тоді гляди сюди. Є ма... Є маза, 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 як це читається? Пару сталкерів ба бороди на валюту підняй.
Шмат би м'яса такий.
Головне, що справа ця тиха, шороху под ней не намічається.
Прямо з вогню.
Короче, перейдеш із пацанами вночі до Шевченка, ну і поки клі... Куди? До Тараса Шевченка чи?
Увага, анекдот.
Ну і поки клієнти будуть тупить, візьмеш з них що надо.
Сталкер прийшов на прийом до доктора, а той, значить, його оглядає і все так промовляє.
Так, підождіть, анекдот. Пішов до доктора, сталкер.
Чудово, чудово, чудово. Докторе, а що там такого чудового, дивується сталкер. А той йому: чудово, що не в мене. От бісова ковінька. Знову гівнодави хрінові підсунули.
Чудово, що не в мене.
За тиждень підошві гаплик.
Е, так. Комусь за тиждень підошві галп. Нам вигода, тобі персональний авторитет уловив добре. Он кастет стоїть, ти перетри з ним за деталі. Ага. Розкажи про ваше життя. Розкажи про ваше життя. Важка вона жизнь. Ти конкретно спрашивай. <laughs> А, добре, забудь. Давай. Так, окей.
Ти завалюй!
Довбанути.
Перетрем!
Завалю.
Людину як шльопнути, що коника прив'язати.
Е, о. Що це? Горілка козаки. Оце правильна горілка козаки. Така й должна.
Як то кажуть, ласкаво просимо на борт нашого болотного криголама.
Як то кажуть, ласкаво просимо на борт нашого болотного криголама. Це у нас ще один відомий персонаж, до речі, якщо ти не знав. Отакий. Борода, вільний сталкер. Давай, борода. Е, щось із тебе. М- Є робота для мене. Дещо є. Кілька сталкерів бачили вночі світіння на земснаряді. Дивне навіть для цієї місцевості. Підеш, перевіриш? Перевірю. Значить, в наступній серії ми, мабуть, туди й підемо. Тоді будь уважний, попереджаю, там радіація, ого, тож не забудь взяти препарати, вони точно не завадять. Дивне явище знайти джерело світіння на земснаряді. Чудесно, групу сталкерів збираються пограбувати при...
Клас.
Не поняв. Групу сталкерів збираються пограбувати, при тому свої ж. Типа, е, ми домовилися за цим чуваком, що е, він нам щось там заплатить, а ми можемо сказати е, бороді, що їх збираються пограбувати, свої ж. І ми із оцього, значить, двох зайців уб'ємо, чи що?
Да.
Одним пострілом. Давай попробуємо. Ото діла! І так бандитів розвелося, мав на е, собаці бліг, так тепер ще й зі своїми воювати.
Згадалося ось.
Мені запропоновано напасти вночі на табір біля Шевченка.
Зустрічає сталкер свого старого друга, а той пом'ятий весь, гланс під оком.
Ах, виродки, значить, слухай, приставай на їхню пропозицію.
Петь, та що таке з тобою? Та йолки!
Вловив, що я задумав, попереджу своїх, а вже хлопці пі- підготують гарячий прийом.
Напали, побили, гроші відібрали. Ти їх хоча б запам'ятав? А що їй там пам'ятати? Дружину.
Окей. Тоді йди до цих гімнюків, а я поки скажу хлопцям.
А я ж думав, думав, варто лише випромінювач пройти. Тут тобі одразу і клондайк артефактів, виконувач бажань.
Ого. Розкажи про тутешнє життя.
Дурень. Стривай, який дурень?
О, то велика тема, а я краще на твої питання відповім.
Ну знаєш же ж вдачу свою паскуду.
Запитуй, чим ти займаєшся, сталкере? Чим ти за... Друзяка, а ти хто такий є?
Артефакти, еге. Та ні стежки не хожені, тварюки.
Не сталкер хіба? Охо-хо, добре, всяке у цьому житті буває, і провали в пам'яті теж. Отже, за бортом Скадовська хлопці досліджують місцевість, шукають артефакти, відстрілюються від тих людей та тварюк, котрі намагаються напасти. А на самому Скадовську в основному п'ють, теревенять, відпочивають, коротше кажучи, перед наступною вилазкою. Щоправда, іноді починаються веселощі, це коли викид бу...
Музична пауза.
буцає. У цьому випадку ми всі сидимо тут тихесенько, мов миші, і поминаємо тих, хто в різні часи до схованки добігти не встиг. Окей, чим, що привело так, як ти тут опинився. Так, що ти думаєш про бандитів? Що ти про них думаєш? Так, як тобі сказати? Я, в принципі, нічого не маю проти кожного, хто забрідає на Скадовськ, поки гість поводиться по-людськи. Зрештою, повних виродків не так уже й багато, а деякі бандюки, так вони ж самі колишні сталкери. Хто зна, раптом таки одної прекрасної людини вирішить кинути темні справи. Усі ми люди, а в житті всяке буває. Окей, я можу
Обридло, закінчуй уже.
оцю штуку продати тобі. чотири вісімсот. А це много чи, чи мало?
Що ж то за випалювач такий?
чотири вісімсот. Давай за, забудь.
Правду про нього кажуть чи брешуть?
Я пішов.
Буде щось цікаве?
Я пішов і, мабуть...
положу ось сюди, бо я знаю, що тут є куди ложить. Е, оп, все. Щоб у мене радіації не було, там все таке. Е, значить, я думаю, що на цьому ми можемо, в принципі, закінчити першу серію. І в наступній вже подивимося, що, куди ми будемо йти. Вже завдань ми вже трошки набралися.
Здрастуй.
Добрий день.
Ну, хай щастить.
Е, да.
Своими глазами.
Е, тому на цьому давайте закінчимо.
Сказал бы ты месяц назад, ни за что б не поверил.
Посилання на плейлист в описі під відео, підписуйся на канал, на інстаграм, телеграм, коментуй, став лайк, протискай дзвіночок. Всім до скорих зустрічей, всім пока.